Друзі, вітаю! Хочу започаткувати серію відео, де ми розглядатимемо окремі рослини, не лише їхню красу під час цвітіння, а й те, як вони поводяться протягом усього сезону, бо важливо знати не тільки момент цвітіння, а й коли рослина прокидається навесні, як виглядає восени, наскільки швидко розростається і з ким гарно поєднується. Сьогодні мова піде про справжню зірку саду другої половини літа – рудбекію. Рудбекія – великий рід, у якому є і компактні види заввишки близько сорока сантиметрів, і справжні велетні понад два метри. Але сьогодні я зосереджуся на одному з найпопулярніших видів Rudbeckia fulgida або рудбекія блискуча. Зокрема, ми розглянемо два різновиди, які найчастіше зустрічаються у продажу: Rudbeckia fulgida різновид deamii та Rudbeckia fulgida різновид sullivantii, сорт Goldsturm, або ще можна його знайти як Goldsturm. Рудбекія блискуча давно в списку моїх фаворитів. Проте в більшості випадків, коли я працюю над схемами квітників, клієнти віддають перевагу спокійним відтінкам – блакитним, ліловим, рожевим. Жовтий колір одразу відкидають. А дарма. На мій погляд, невеликі жовті акценти у квітнику можуть виглядати досить сучасно. Головна перевага рудбекії – неймовірно довге цвітіння. Вона починає радувати першими кошиками вже всередині літа і тримає їх аж до жовтня. Коли ж цвітіння закінчується, суцвіття не втрачають декоративності і надають саду цікавої структури взимку. А навесні рудбекія швидко відновлюється, утворюючи щільний килим темного листя, крізь який бур'янам майже неможливо пробитися. Найкраще рудбекія росте на сонячних ділянках, але й на півтінь переносить добре. Наприклад, ось тут зранку вона стоїть у глибокій тіні від будинку, але вже після обіду потрапляє під пряме сонце. Такий різкий контраст витримують далеко не всі рослини, але рудбекія справляється з цим без жодних проблем. Єдиний нюанс у напівтіні – слимаки. Її листя доволі жорстке, тому воно не є їхньою улюбленою їжею. Але у вологі роки, коли слимаків особливо багато, пошкодження все ж можуть з'явитися. В іншому ж рудбекія надзвичайно витривала. Навіть у таких щільних посадках я не спостерігала якихось хвороб або інших шкідників. Тобто ніякого оприскування ця рослина від вас потребувати не буде. Особливості росту – повзуче кореневище.
Для когось ця особливість рудбекії буде перевагою, для когось викликом. Усе залежить від того, де саме ви хочете розмістити її на своїй ділянці. У каталогах та інтернет-магазинах зазвичай пишуть, що, наприклад, сорт Goldsturm має ширину куща сорок п'ять-шістдесят сантиметрів. У моєму досвіді так і є. З маленького саджанця за три-чотири роки може сформуватися кущик близько шістдесяти сантиметрів у діаметрі. Але якщо дати рудбекії більше часу та простору, вона поступово займе все вільне місце. Але тут важливо розуміти, як саме вона розростається. Якщо порівняти її з анемоною гібридною, то та дає довгі кореневища і нові кущики можуть з'являтися досить далеко від материнської рослини. У рудбекії ж усе інакше. Вона нарощує ширину рівномірно і повільно. Тож боятися, що вона захопить клумбу за один сезон, не варто. Контролювати її теж не складно. Достатньо раз на чотири-п'ять років поділити кущ або обрізати частину кореневища. Ще одна моя порада. У невеликих квітниках дуже важливо правильно підібрати їй сусідів. Вони мають бути достатньо сильними, з потужною кореневою системою та великою зеленою масою вже у першій половині літа. Тоді вони створюватимуть рудбекії конкуренцію, і вона буде займати лише відведене їй місце. Покажу на прикладі. Ось тут у невеликому квітнику біля будинку потрібні були високі й яскраві рослини, щоб не губилися на тлі великої будівлі та відкритого простору біля парковки і газону. Тому основним акцентом я обрала рудбекію блискучу Goldsturm. Поруч посадила персикарію та анемону. Вони швидко нарощують вегетативну масу навесні, а зацвітають у другій половині сезону якраз разом із рудбекією. Для першої половини літа додала астранцію та герань розана. Вони об'ємні й добре витримують конкуренцію за простір. Коли герань та астранція відцвітають, я зрізаю їх майже під корінь. Це звільняє місце для рудбекії та її компаньйонів. А при теплій погоді герань та астранція ще встигають повторно зацвісти наприкінці літа. Також ви можете помітити на відео хіліборус, він тут ріс раніше, і я залишила його як додатковий акцент. Він дає зелень узимку, цвіте ранньою весною, а влітку спокійно переносить затінення високими сусідами. Отже, навіть у невеликих квітниках рудбекію можна успішно використовувати. Головне залишити для неї мінімум шістдесят сантиметрів простору і підібрати достатньо сильних сусідів.
Я, наприклад, зробила помилку з молінією, теплолюбним злаком. Поки вона довго роздумує, чи настав їй час прокидатися навесні, рудбекія та анімона вже встигли закрити її своїм об'ємним листям. У результаті молінії не вистачило світла. В той час, як ось в цій частині квітника молінія відділена від рудбекії вербеною бонарською, як бачите, почувається набагато краще. Тому я поступово прибираю молінію з цього квітника і залишаю тільки ті рослини, які дійсно можуть скласти гідну конкуренцію рудбекії. Давайте подивимось ще кілька прикладів, з ким можна поєднати рудбекію. В цьому прикладі рудбекію розмістила на передньому плані. Вона гарно тримає форму і до, і під час цвітіння. На задньому плані використала середньорослий сорт міскантусу. Щоб підкреслити яскраве цвітіння рудбекії, додала персікарію, яка має насичено червоні суцвіття, які розкриваються з темних бутонів. А щоб композиція виглядала цікаво ще й у першій половині літа, додаю амсонію. Її тонке листя створює фактурний контраст поруч із широким листям рудбекії і залишається декоративним навіть після цвітіння, і особливо восени. Наступні приклади я побудувала за тим самим принципом. До рудбекії додаю рослини, які квітують одночасно з нею, але мають іншу форму суцвіття. Це створює динаміку і підсилює контраст. У першому варіанті Агастахія ругоза, у другому літрум салікарія і у третьому актія. Для того, щоб продовжити період декоративності цього блоку, важливо включати й рослини з раннім цвітінням, такі як акілея, герань або дісчемпсія сеспітоса, до якої можна додати аліуми і які створять яскраві акценти на початку літа. Коли я підбираю рослини-компаньйони, завжди думаю про період цвітіння. І тут є два нюанси. Якщо період цвітіння збігається, то важливо, щоб рослини відрізнялися за формою суцвіть. Якщо ж вони цвітуть у різний час, тоді я намагаюся поєднувати рослини з різною формою листя. Так навіть без квітів у квітнику з'являється текстура. І рослини не зливаються в одну зелену масу. Це і робить, на мій погляд, композицію цікавою. До речі, я підготувала ще кілька варіантів поєднань із рудбекією. Вони будуть доступні на сторінці для спонсорів каналу як вдячність за вашу підтримку. Тепер давайте поговоримо, де рудбекія проявляє себе найкраще. Вона особливо вдало працює там, де потрібно закрити великі площі надійною і невибагливою рослиною. Наприклад, на цьому схилі в Лондоні дизайнери дуже вдало використали рудбекію. Завдяки повзучим кореневищам вона допомогла закріпити ґрунт, а під час цвітіння схил перетворився на яскраву хвилю кольору.
Тут також додали айстри та Allium Summer Beauty, які підхоплюють цвітіння у другій половині літа. Як бачите, рудбекія блискуча найкраще себе проявляє у великих групах. Якраз тут її здатність поступово розростатися і заповнювати вільні ділянки ми можемо справді оцінити. Для створення таких масивів зазвичай саджають шість вісім рослин на метр квадратний, тобто відстань між саджанцями тридцять п'ять сорок сантиметрів. Уже наступного року ви отримаєте гарний масив. Це особливо важливо для міського озеленення. А ось у приватних садах особисто я раджу залишити трохи більше місця – від сорока п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Рослини матимуть простір для росту і при цьому можна трохи заощадити на посадковому матеріалі. Ще один момент, якщо у вас на ділянці часто бувають олені з великими масивами рудбекії, я б не поспішала. Так, у теорії вона вважається стійкою, але, наприклад, на цій ділянці, попри всі мої спроби додати її до різних квітників, шанси на повноцінне цвітіння мають тільки рослини біля парковки. Звичайно, це залежить від популяції оленів, просто майте це на увазі, якщо у вас відкрита ділянка. Щодо покупки саджанців, я завжди рекомендую своїм клієнтам обирати рудбекію в найменших доступних у продажу контейнерах. Переплачувати за великі рослини немає сенсу. Навіть із контейнеру пе дев'ять за один рік виростає гарний кущик. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте особливості рудбекії та маєте ідеї, з ким і як поєднати її у квітнику. Якщо ви тільки починаєте своє знайомство з рослинами і ще не зовсім розумієте, як багаторічники та злаки поводять себе, я з задоволенням допоможу вам створити свій перший квітник. В описі під відео ви знайдете посилання на перелік моїх онлайн-послуг та їхню вартість. Там же є посилання на закритий плейлист із моїми відео-відповідями в рамках індивідуальних консультацій, щоб ви могли зрозуміти, чи підходить вам такий формат роботи. Зараз я набираю невелику кількість проєктів на осінь, тому, якщо потрібна допомога, не зволікайте, кількість місць обмежена. Дякую вам за увагу, за любов до рослин і бажання робити світ навколо більш яскравим. Якщо у вас залишилися запитання або є рослина, про яку ви б хотіли почути такий детальний розбір, пишіть у коментарях. І до зустрічі у наступному відео.